Об'єднана рада старшокласників "РУХ" Верхнянської сільської ради вітає усіх захисників та захисниць України.
Україна моя, Україна моя жовтокоса, Україна моя синьоока, за що ти страждаєш? За що тебе мучать кати більше півроку? Закарбувалися в серцях Харків, Ізюм, Маріуполь, Буча, Ірпінь. Матінко Божа, врятуй наш народ. Господи, нас не покинь.
Земле, тебе захищають. Тож у День українського козацтва на Покрову, у День захисників і захисниць України, укрий же, свята Покровою, голівку захисниці. Захисти же, свята Україно, життя свого вірного сина.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі! Все буде в нас – і лад, і мир, і хліб, й до хліба на столі, аби лише рідна земля вам додавала життєдайну силу, бо ви для неї все неможливе і можливе робите й робили.
Подвигів і не для слави, й не для звитяг. Ви за свободу України платите здоров'ям і життям. Укрий же, свята Покровонько, захисниці головоньку. Захисти ж, свята Україна, життя рідного сина.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте ви нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова нехай оберігає, а Мати Божа допомагає. Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не зотлів. Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна!
Дякую за спокійний сон. Дякую за мужність і дякую за вашу відважність. Дякую за мирне небо. Дякую за можливість навчатися.
Дякую за вашу відвагу і мужність.
Дякую, що оберігаєте нашу батьківщину.
Дякую вам за вашу мужність.
Кожен з нас захищає наш спокій та нашу батьківщину.
Дякую за те, що маю можливість вчитися.
Дякуємо за відвагу.
Дякую вам, захисники України, за розуміння того, за що ви воюєте.
Дякую за спокійний сон.
Дякую, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Дякуємо за мирний ранок.
Дякую за вашу витримку.
Захисники та захисниці, дякуємо вам за все.
Слава Україні! Героям слава! Хай панує українська держава!
Повертайся живим!